Пацани, в деяких моментах буде шумно і мене буде не чутно. А тепер все. Приємного перегляду. Поїхали! І так, всім чики-брики, мої фраєри, з вами The Dealer. І сьогодні ми будемо грати Slender The Arrival, і у нас українізатор. Да, вам не почулося. Один пацан або його команда, я не знаю, чи у нього є команда чи ні, зробив українізатор Slender The Arrival. Тільки він назву не зробив, але ладно. Замість цієї гімняцької бляха російської мови, тепер у нас українська. Да, на кінець, що у мене тридцять, температура тридцять шість і дев'ять. <clears throat> Я ще буду чаще кашлять, так що нічого страшного. Я просто хворію, мені потрібно продовжувати знімати контент для вас. Ну добре, чим швидше розпочнемо, чим швидше закінчимо. Поїхали. Після закриття шахт багато сімей покинули Оаксайд. Лише нещодавно громада повернулася до містечка. Завдяки успішному маркетингу його як місця для літнього відпочинку. Ну, зрозуміло. Так, по- всі помнять цю катсцену, я так думаю. Да. <coughs> Так часто ми керуємо наші відео. Да. Самі, які тягнуть нас на передбачені шляхи. І коли ви опиняєтеся самостійно, відчуваєте на його зловісний погляд. Як далеко він вас заведе? Звіздець. Зачекай. А, подожди, параметри по зору. Опа. Ага. Подожди, аудіо, графіка. Ага, ультра немає. Ультра, ультра немає. Якості ультра нема, індивід, статистика, відео. Д Л С С. Ага, яскраво. Ну, далі продовжуємо. Тільки сенса у мене погано, ну ладно. Так, що тут у нас? А зачекай. А чого не з'являється? Ну, ігролад. Інверсія каналу, заряджування мови, субтитри, е, масштабування показору е, аудіо, е, стерео. Нет, аудіо. Не, ігролад не надо. Субти... Е, так, мова українська, субтитри ввімкнені. Може, треба десь. Коротше, стандартні, може. Так. Да ні, ну як нафіг, коротше. О. Ностальгія, друзі, помните, як ми грали? Помните, я тільки розпочинав проходження, блін. А у мене ще, коротше, програма була кончена, так що я на, на Xbox Game Bar перейшов, щоб знімати там. Blue Isaac Studio з гордістю представляє.
Блін. У співпраці з Parsec Production. О, господи. Ностальгія, блін. Да, ви помните? Алекс Сінор, Брендон Фрей. <coughs> Бляха, вже дванадцять років пройшло, але ще Slender The Arrival зараз одинадцять, а не дванадцять. Ну, блін, дванадцять років пройшло з моменту гри. Гаррет Маркс, Марк Хедлі і Ешлі Марі. Блін, я помню цю тачку. Чого я пропустив цю серію ігор? Чого? Та блін, реально. Кеннет Ма, Томас Нуге, Шо і Міхал Кус. Пішли далі, пацани. Я собі звук підкрутив. Це, коротше, розбір українізатора. Українізатора. Я тільки без вебки буду грати, бо у мене вебка якості погана, я, я собі світло врубив, а у мене вебка глючить, і я не так плавно йду. Ну, коротше. Конор Марк Карті, Дрю Ван Дайк, Лора Маршал. Візит. На продажу дзвоніть Кейт. Луїс Сотеро, Маркус Форд і Ніколь Вален. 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 І має бути насторожий. Пропав безвісті. Ви бачили цю дитину? Чарлі Метісон молодший. Якщо ви бачили цю дитину, будь ласка, зателефонуйте за номером п'ять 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 три сім дев'яносто дев'ять. Да. Тут, бляха, насторожу потрібно бути. Да-да, пацани. Вам не почулося. Кстати, на автора і на трейлер українізатора я вам оставлю в описі цього відео. В описі цього відео. Описи. Мені приключу, бо що страшно стало. Октобер. Вшанування життя Бей... Бет Гейс. вісімнадцяте жовтня дві тисячі дев'ятий рік. дев'ять ранку. Кладовище Грейс Гіл. шістсот п'ятнадцятий Версон Стріт. Пастор Джон Тейлор. Понятно. Так. Ліхтарик, запальничка, батарейки, керосин, додаткові відеокасети і замкнутий будинок. А що це таке? Що це грає? Що це грає таке? Та не, не, не. Во, грає.
От, прислушайтесь. Дивно, ну.
Zero new messages.
Нових повідомлень немає.
One old message.
Наявно одне старе повідомлення.
Hey Kate, C R again.
Привіт, Кейт, це знову К Р.
I hope everything's okay.
Сподіваюся, що все в порядку. Я знаю, що потрібно було багато часу зрозуміти і осмислитись.
I know there's been a lot to take in and wrap your head around. It'll be good when Lauren gets there to help you sell the house.
Буде добре, якщо Кейт приїде і допомогти будинком.
Take a little load off your mind.
Трохи розвантажити телефон мені, коли матимеш допомогу.
Give me a call when you get the chance and we can talk. Take care.
Бережи себе.
Press one to delete. two to return to the main menu.
Натисніть на один, щоб... Блін, помните, ми проходили? Отак. Оце мені лінь читати. <gasps> Ну, коротше, я пролог пройду просто і все, або ще щось. Давайте ще на вісьми сторінках. Дякую, напевно, нікому не зможу достатньо віддячити за те, що ви пройшли через усе, щоб мені допомогти. Це був досить важкий шлях, щоб продати це старе місце. І я шкодую, що не звернулася до вас раніше. Ви не уявляєте, ви не уявляєте, якою щасливою я буду, коли все це залишиться позаду. З любов'ю, Кейт. Це, мабуть, ми согласилися їй допомогти. І ми зараз тут. От це все мені лінь читати. Кстати, а помните, помните, як я показував вам трейлер Slender The Arrival V R? Бо уже тринадцяте травня пройшло, а воно не вийшло, це дивно. Я в Steam страницю заглянув, воно не було відкрито. А, кстати, ми ще забули. Смысл? Смысл? Страшно. Не, що то быстро... Не, давайте в хату вернемся. <coughs> Що то страшно мені стало, якщо чесно, реально. Не, реально, мені вже це страшно стало. Давно не гуляв в пролог даже. А ну. Кстати, ця графіка з Unreal Engine, хто знає. Ну да, це Unreal Engine, по суті. Тут ніфіга шейки немає. Нам потрібен ключ. Але його немає. А не тут лише, а во. Все. Ну, коротше, ми його, по суті, знайшли, пішли далі. Відімкнути двері. О, подивіться. О, Господи. Ви На цей момент. От я да. А тут зараз вона закричить. Запищала. І нам треба до цієї радіовишки добратись, по суті. А що тут у нас ще? Ага, ну тут мені лінь, по суті. Ну, коротше. Я в декілька глав побуду поки що. Я хочу до... дойти до кінця. Я хочу до кінця дойти. О, вже тут. <clears throat> Ну, пішли, значить, пацани. Ну, давайте там. Я дуже быстренько це все буду робити. У нас то є. Так, побігли. Блін, ну що, мобільну версію всі забули, по суті. Ну да. Так. Блін, що вони тут пилюку добавили? Це прикольно було. Пиздец. Це так прикольно тут. Блін, реально, давно вже не гуляв. Я давно не гуляв в нову версію Slender The Arrival три точка нуль. Блін. Чому так зникло? Ах, воно зникло, чому время. Блін, я скучаю. А що зараз з робліками тут? Що з ними сталося? Що зараз з робліками сталося за десять років, нам невідомо. І тут сразу пішли. Ага. Ну тут ми будь охорони, так тут мусорки, смітники і так далі. Лора, найди мені. Кстати, оця надпись появилась в мобільній версії, я недавно дізнався. Він прийшов за мною. Чому я не слухав? Він мав рацію, коли я сказав, що це станеться. Допоможи мені, потрібен К Р. Він знає, як це зупинити. Прийди і знайди мене. Не впускай його.
Розпочинається. Блін, хоч би вони цю надпис перевели і в меню, і в інтрушку, яку ми тільки що подивилися. Слухайте, ви тільки що не чули, що я проболтав, але я хотів сказати, щоб вони інтро, яке ми тільки що дивились, і персонажів озвучили, і назву гри перевели. Засновані в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році шахти Кулмана за часом стали най... найуспішнішим підприємством в Оксайді. Що далі? О, опа. Здорово. Кстати, в мобільній версії я зміг якось вилізти за пределы карти в мобільній версії і подивитися на цю хату. Я не зміг залізти, але в мобільній версії це тупо стара версія. А це зараз десятирічна версія. Правила веслування на кан... каное в Оксайдівському парку. Перше, індивідуальні рятувальні засоби обов'язково повинні бути одягнені увесь час перебування у воді. Не перетинайте буйки, що позначають межі зони для плавання. У випадку веслування на каное вночі рекомендується носити світловідбиваючі елементи одягу. Четверте. Заборонено будь-якому взаємодію з підводними мешканцями, особливо в пункті прокату. Ага. Да. Тут ще щось тут? Ага. Так. Ну, тут мені лінь читати. Ну, тут далі я, коротше, планую на це зупинитися. Хочу попасти в другий рівень, подивитися, що там. А ну, давай. Ну, це просто це просто обзор на українізатор і це все. Так, ні, у безодні це для мене саме страшне флешбек. Флешбенг. Ага, флешбенг. Після закриття шахт багато сімей покинули. А, ні, це ми читали. Ми це читали. Да, це ми читали, по суті. Куди я? А ну, зачекай. Давай закриємо. Я вже дзвонив тобі разів де- з десять. Де ти? Будь ласка, передзвони мені та дай знати, що з тобою все гаразд. Якщо через годину відгукнешся, я туди приїду. Ура! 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 Да, вулиця.
Кейт, залишаю цю записку на випадок. Якщо ти прокинешся сьогодні, я вночі я заходив до тебе провідати і знайшов тебе непритомну в тому парку за будинком. З тобою ти мала зламану відеокамеру та сумку, повинну чудернацькі малюнки. Я не знаю, що там сталося, але зараз ти в безпеці. Тутешній лікар тобі допоможе. Ке. Або Карл, Карл. Ну, я сумував за цей краєвид в цій грі. Я сумував реально. Що так ярко? Тут, тут бляха гори не видно. Блін, я за цими горами сумував реально. Чого їх так не видно, я не знаю. А тут ми вже доходимо до радіовишки, по суті. Да. Да, я знаю, що є українізатор для Бенді, я теж грав. Це дуже прикольно. Ну, про це я поки що не хочу. Ну, я планую на цим закінчувати. Мені, якщо чесно, сподобався українізатор, тільки чогось озвучку не додали. Я думаю, команда зробить, озвучить персонажів, і мені буде приємно. А у кого є Slender The Arrival в Steam в бібліотеці, ну у мене вона є якраз, ну ви самі бачите. Я не в піратку взяв, а оце, я, коротше, купив її. Ну, у кого є в бібліотеці Steam гра Slender The Arrival, ви можете скачати е, українізатор для Slender The Arrival. Там е, один посібник появився, він став популярним, наче. Там, коротше, локалізатор, українізатор для Slender The Arrival, там, коротше, об'яснять, як, як скачати цей українізатор. Ну, добре. На цьому я планую закінчити. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете позадавати мені питання, я постараюсь на них відповісти. Добре, а з вами був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри.
А ну!
Будь ласка, піддержіть авторів українізатора. Це реклама така спеціальна, щоб ви автора українізатора піддержали і скидуєте гроші на З С У, що автору, щоб дати військовим ракети. І піддержуйте Україні... і піддержуйте автора українізатора для Slender The Arrival. Якщо хочете вперше пограти Slender The Arrival, а не хочете використовувати російську мову, то можете скачати якраз українізатор. Ну добре, і всім пока-пока, мої фраєри.
Chicken, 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 chicken.